Друзі, послухайте, це послання надії.
Hey, friends, listen up. This is a message of hope. And if you're like me, you can't get enough of hope.
І якщо ви схожі на мене, вам не вистачає надії.
In fact, you and I put so much stock in hope that when our hopes are dashed, we've got a tendency to be crushed.
Насправді, ми з вами покладаємо так багато надії, що коли наші надії розбиваються, ми маємо тенденцію бути розчарованими.
Well, the reason why hope is often dashed in our lives is because of the one that gave us the promise.
Причина, чому надія часто розбивається в нашому житті, полягає в тому, що вона розбивається об того, хто дав нам обіцянку.
And when somebody promises us and they can't come through, then our hopes are dashed, right?
І коли хтось нам обіцяє, але не може виконати, то наші надії розбиваються, чи не так?
Well, God gives us promises and hope that cannot fail.
Так, Бог дає нам обіцянку і надію, які не можуть не виправдатись.
Jesus came to this world to seek and to save those who are lost.
Ісус прийшов у цей світ, щоб шукати і спасти тих, хто загубився.
And you might say, well, that doesn't bring much hope.
І ви можете сказати, що це не приносить багато надії.
Oh, my friends, yes, it does listen up.
О, друзі мої, так, це так, послухайте.
He came to seek and to save those who are lost.
Він прийшов, щоб знайти і спасти тих, хто загубився. І тому, коли ви усвідомлюєте, що без Ісуса Христа у вашому житті ви живете порожнечею, порожнечею, тобто ви заповнюєте її всім, але у вас все одно більше немає надії.
And so when you realize that without Jesus Christ in your life, you're living a life of void. Void meaning you're filling it with everything, but you no more hope. You're still the same person, but maybe now you're broke, or maybe now you're disillusioned.
Ви все ще та ж людина, але, можливо, тепер ви зламані, або, можливо, тепер ви розчаровані.
Well, friends, listen, Jesus said it himself.
Друзі, послухайте, Ісус сам сказав, що ніхто не має більшої любові, як той, хто душу свою кладе за друзів своїх.
No greater love does a man have than, he, than the man who lays down his life for his friends.
А Ісус зробив це для вас.
And Jesus did that for you. So listen, let this message speak to you about the fact that he loved you so much that he went to the cross for you.
Тож слухайте, нехай це послання промовляє до вас про те, що Він так сильно вас любить, що пішов на хрест за вас. І що воскреслий Ісус, який живе сьогодні, це Ісус, який дає вам надію, який витримує.
And that resurrected Jesus that lives today is the Jesus who gives you hope that endures.
Це надія, яка буде продовжуватися.
It's a hope that will continue.
Тож послухайте, давайте візьмемо наші Біблії, діставайте свої блокноти і ходімо на урок, щоб дізнатися про надію.
So listen, let's grab our Bibles, let's get our notepads out, and let's go to class, as it were, learning about hope. Put your hope in him.
Покладіть свою надію на Нього, Він ніколи не підведе вас.
He'll never let you down.
Слово «гідний» – це аксіос. І тут воно означає це в негативному сенсі. Саме в негативному, негідний аксіос. Це означає, що в цьому світі немає нічого достатньо вагомого, нічого суттєвого, нічого такого, що можна було б помітити на радарі.
Substantial enough,
Навіть не перебуваючи в одній лізі, хтось би сказав, не заслуговуючи на увагу в порівнянні з тим, чим є небо для нас, і що ми на шляху до цього неба. Цей рак, цей діабет, цей зруйнований шлюб, це понівечене життя, цей зламаний розум – ніщо в порівнянні з тим, що стається з вами на небі.
In heaven. God has got an and Christ is the answer on how to get there.
У Бога є дивовижний план, і Христос є відповіддю на те, як туди потрапити.
It's not your works.
Це не ваші справи, це не ваші зусилля, це все на ньому.
It's not your efforts. It's all on him. As you turn to him and you cry out to him, oh Lord God, have mercy on me.
Коли ти звертаєшся до нього і кличеш «Господи Боже, помилуй мене», Він насолоджується тим, що любить.
He delights in that. He loves it.
І ми повинні пам'ятати про його перспективу.
And we need to remember his perspective.
Він дає нам це через Святого Духа.
He imparted that to us by the Holy Spirit.
Не дозволяємо речам цього світу збити нас з ніг.
Don't let these things of this world bring us down. You know, come on, let's be honest.
Давайте будемо чесними, речі цього світу мають тенденцію до того, що іноді можна почути, що життєве випробування супроводжується засмоктуючим шумом, як зливний бачок, ніби хтось висмикнув пробку у ванні і все йде на дно.
The things of this world have a tendency that you can almost hear sometimes trials of life sucking like somebody pulled the plug in the tub and everything's going down.
І якщо ви не подивитесь на те, що відбувається з біблійної точки зору, Вас може засмоктати в депресію.
And look, if you don't get a perspective From the Bible tells us that I mean, you can get sucked up into depression. You can get pulled down into darkness.
Вас може затягнути в темряву. Ось чому, коли нам потрібно любити один одного,
That's why when we need to love on one another, this ridiculous world, no authority, nor is it qualified to talk about the word love.
цей безглуздий світ не має ніякого авторитету і не має права говорити про слово «любов».
God is love, the Bible says.
Бог є любов, говорить Біблія.
And that is a love that is enduring.
І це любов, яка триває.
It's a, it's a, a yielding love, and it's a defensive love.
Це любов, яка поступається і яка захищає.
It's offensive love, and it's a protective love.
Це любов, яка нападає і яка захищає.
God loves.
Бог любить. І це чудово бачити.
And it's a wonderful thing to see. And the worthy, uh, the worthiness of heaven is something that we can only dream about, as it were.
А гідність небес – це те, про що ми можемо тільки мріяти.
And he by the way of a that
І Він дає нам ці проблиски через землю, яка в якійсь маленькій крихітці все ще несе в собі подобу його доброти.
bit still bears goodness.
І ось тут
And so here we pick it up.
ми підхоплюємо третю частину нашого послання, яке міститься в кінці вісімнадцятого вірша, про те, що час спливає, і ми, церква, повинні з нетерпінням чекати на початок.
Part three of our message. Found at the very end of verse eighteen. Time is running out, church, we need to be looking forward to the beginning. I love this part. It says in verse eighteen that our sufferings now are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us.
До Римлян вісім вісімнадцять, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас.
Man, you want to talk about pray for the
Я люблю цю частину. Наші страждання не гідні порівняння зі славою, яка з'явиться в нас.
the shall be revealed in us. The glory, talking about heaven.
Слава, що говорить про небо. Це тест, це вікторина.
This is a test. This is a quiz.
Номер один.
Jesus said, kingdom of heaven is where?
Ісус сказав, де знаходиться Царство Небесне? Хто-небудь знає? Він сказав, що всередині вас.
He said, in
Номер два. Ісус каже, що Царство Небесне знаходиться поруч з вами або навколо вас.
or around you. Interesting conversation, right?
Цікава розмова, чи не так?
Jesus also said the kingdom of heaven is coming.
Ісус також сказав, що Царство Небесне наближається. А тепер подумайте про себе на мить.
Think about yourself for a moment.
Ми з вами в цьому світі, духовно кажучи, перебуваємо між небом і пеклом.
You and I in this world, spiritually speaking, are suspended between heaven and hell.
Ти знаходишся на місці, як сказав би Толкін, Середзем'я.
You're Tolkien would say, Middle Earth.
І два світи тягнуть тебе до себе.
And the two worlds pulling on you.
Один – чиста любов.
One, pure love.
Пуритани казали, що Дух Божий сватає тебе до Бога.
God is to God. The other side is pure death.
І інша сторона – чиста смерть. Вся плоть, весь гріх, вся темрява, все пекло тягне.
All of the flesh, all of sin, all of darkness, all of hell is pulling on you.
А ви знаходитесь посередині.
You're in the middle.
Ви головний приз у цій грандіозній схемі того, що відбувається.
You are the great prize of what's taking place.
Христос помер на хресті за твої гріхи, за мої особисто.
Christ died on the cross for your sin, for mine personally.
Послухайте, на хресті померла не хороша людина, тому що хороша людина не змогла б витримати всю нашу власну драму.
Listen, it wasn't a good man dying on the cross because a good man couldn't all of our own drama.
Розумієте це?
You understand that?
Я вірю, що Ісус був доброю людиною.
Oh, I believe Jesus was a good man.
Тепер віриш?
Do you now?
Тоді це образа для Бога. Він не був доброю людиною, він був боголюдиною. Він народився у Віфлеємі, як і передбачали пророки. Він був Богом, що прийшов на землю в людській шкірі. Прочитайте сьомий розділ Ісаї, прочитайте дев'ятий розділ Ісаї. Христос народився в цей світ, Божий Месія, друга особа Пресвятої Трійці, Ісус Христос, вічний Бог, який був при створенні фізичного світу. І Він приходить і приймає вигляд нас з вами, людини. До речі, не ангела. Ісус не помер за ангелів. Хіба це не дивовижно? Він помер за нас і воскрес із мертвих, щоб гарантувати твоє спасіння. Все, що тобі потрібно зробити, це визнати, що Він говорить правду. Він каже, що ми грішники, Він каже, що Він Спаситель. Покайся у своїх гріхах, це означає погодитися з Ним. Гомологія – це сказати про гріх те саме слово, яке говорить про нього Бог. А потім ти хочеш метаної, хочеш змінити свою думку, щоб не ставати таким дивним релігійним: о, що мені робити, що мені робити далі? Зроби це, встати на коліна, встати чи стрибати, що мені робити? Ісус каже, це робота, яку Бог хоче, щоб ви виконували. Всі затамували подих. Що це за робота? Тому що наша плоть каже, що ви повинні підняти п'ятсот фунтів. Ти повинен віддати мільйон доларів, ти повинен пройти тридцять п'ять тисяч миль. Так? Ісус каже, вірте в того, кого послав Бог. Це була відповідь. Довіртеся йому, покладіться на того, кого послав Бог. Це справа Божа. Але релігія все це затуманить і зробить неможливим.
Make it impossible.
Не робіть цього. Справа в тому, що ми, віруючі, з нетерпінням чекаємо початку, і це дуже круто, тому що для того, щоб відчути славу і пережити те, що ми бачимо тут, об'явлення слова, ми повинні прийняти слово, з яким ми маємо певний зв'язок. Тут трохи інше використання слова, але вам подобається книга «Об'явлення». Я люблю її, це моя улюблена книга. Книга «Об'явлення» – це книга Апокаліпсису або Апокаліпсису розкриття.
Is the book the unveiled.
Тож давайте почитаємо її ще раз. Зі славою, яка буде відкрита або виявлена, або стане відомою в нас. Царство, яке навколо нас, це царство, яке всередині нас, і це царство, до якого ми прямуємо. І це в основному о ось що, це Боже управління нашим життям. Ніхто не може це контролювати. Я розмовляв з однією сім'єю після першого служіння. Я не скажу вам, з якої вони країни, тому що це не допоможе мені сказати, в якій країні я скоро буду. Я не хочу, щоб мене не впустили на митниці.
Але вони живуть в країні, де уряд контролює проповіді, уряд контролює церкву.
But they live in a country where the, the government controls the sermons. The government controls the church. The government says what it can and cannot do.
Уряд каже, що вона може робити, а що ні. І уряд каже, куди вона може ходити, а куди ні.
And the government says can and cannot go.
І це досить шокуюче чути в двадцять першому столітті таке, чи не так?
And that's quite shocking
Але це те, що є.
But it is what it is.
Ні, для віруючої людини, алілуя всі разом, цей світ не є завершенням нашої віри.
No, for the believer, this world is not consummation of our faith. This world is not the end of our journey.
Цей світ не є кінцем нашої подорожі. Наш початок насправді відбувається тоді, коли ми з вами входимо у славу.
Our beginning actually really happens uh, when you and I enter. There's a glory that we're gonna go to. We talked about that last couple of years, en route.
Є слава, до якої ми збираємося йти. Ми вже на дорозі.
Talk about the terminus. We're en route to the termination of our journey.
Ми на шляху до завершення нашої подорожі. А для віруючої людини закінчення нашої подорожі – це просто кінець наших можливостей як віруючих бути вірними Богові.
And for the believer, the termination of our journey is simply the end of our opportunities as believers to be faithful to God. When that's done, it's home.
Коли так, це дім. Це присутність Бога, і це така радісна річ.
It's the presence of God. And that is such a joyous thing. The word glory is that word doxa, to the praise of, to the honor of.
Слово «слава» – це слово «докса», на похвалу, на честь. Тож подумайте про всі твердження.
So think about all the suffering.
Це ніщо в порівнянні зі славою, яка буде об'явлена. Чому це так?
Why is that? The praise, the honor, to the glory of, the brightness and the beauty of God's glory and majesty.
Похвала, честь, яскравість і краса Божої слави і величі – це все слава. Ми б сказали, вічна насолода і радість від перебування в Його присутності.
It all glory to the eternal pleasure and joy, here it is, of being in His presence.
Послухайте,
Look, that is both true in the future,
це все вірно в майбутньому.
but exercise faith today.
Але здійснювати віру сьогодні – це вірно для нас прямо тут і прямо зараз. Як ви живете сьогодні?
How do you live?
Ви знаєте, ми повинні бути обережними, щоб як віруючі ми не говорили: «О, ви знаєте, коли прийдуть дні, коли прийде той час, коли це станеться, ми прагнемо того моменту».
You know, we have to be careful that as the days you know, we long for that moment.
Так, ми прагнемо цього моменту, але як віруючі ми живемо цим життям навколо нас тут і зараз, тієї позиції, яка є нашою спадщиною.
Yes, we long for that moment. Believers, life around us now
Але ми представляємо царство зараз.
is our inheritance. We represent the kingdom.
Саме тому Біблія називає нас послами Господа Ісуса Христа.
The Bible calls Lord Jesus.
Розумієте?
Okay?
Це дуже-дуже важливо.
Very important.
Я хочу повторити два вірші, які ми читали кілька тижнів тому.
Titus
Послання до Тита, розділ другий, вірш одинадцятий, говорить такі слова.
Titus two eleven says, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men.
«Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей у минулому часі».
Past tense.
Це Ісус. Це Ісус навчає нас, що, відкинувши безбожність і словесну хіть, ми повинні жити тверезо, праведно і благочестиво в цьому столітті.
Teaching us that abandoning godlessness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly. That's impossible without the Holy Spirit.
Це неможливо без Духа Святого, який контролює наше життя. Вірш тринадцятий.
My favorite verses.
Один з моїх улюблених віршів всієї Біблії.
Looking for, you got to circle the word looking because it means longing, yearning for the blessed hope and the glorious appearing of our great God and Savior, who is it?
Чекали. Обведіть слово «чекали», тому що воно означає очікування. Тугу за благословенною надією і славним пришестям нашого великого Бога і Спасителя. А хто ж це?
Jesus Christ, verse fourteen, who gave himself for us that we might redeem us.
Ісус Христос. Вірш чотирнадцятий. Що самого себе дав за нас, щоб нас визволити, щоб Він нас викупив. Який Бог?
What a God.
Послухайте, в іудаїзмі цього немає. У вас просто є правила і приписи.
And regulations.
А мормонізм, свідки Єгови, іслам – все це виконання.
Witness,
Хтось помиляється. Я наведу такий аргумент.
this argument. The biblical argument is the most humble.
Біблійний аргумент є найбільш смиренним.
It is the most difficult to accept because it causes you and I to take a back seat and trust God that He'll take care of it all.
Його найважче прийняти, тому що він змушує нас з вами відійти на задній план і довіритися Богові, що він подбає про все це.
The other one, oh, yeah, yeah, we believe in Jesus, but we're gonna add this.
Другий. Так-так, ми віримо в Ісуса, але ми хочемо додати ось що. Ви просто випадаєте з благодаті.
You just fall from grace, the Bible says.
В Біблії в посланні до Галатів сказано, що ви не є справжніми віруючими. Ви не справжні, ви не справжні, ви відпали від благодаті.
Grace. The moment
В той момент, коли ви виставляєте перед собою справи, о, якби я міг бути прийнятим Богом. Ви хочете бути прийнятим Богом? Ви повинні бути в Христі. Уявіть собі, що ви ніби вписані в праведність Божу, тому що це саме те, що вона означає.
inserted, as it were,
Ви сховані кров'ю Ісуса.
you are hidden by the blood of Jesus. But that is such an awesome supernatural reality that your life on the inside is transformed.
Але це так дивовижно, надприродна реальність, що ваше життя всередині перетворюється. Ви стаєте новим.
You're made new. Colossians
Колосянам три, вірш чотири. Коли з'явиться Христос, що є нашим життям. Чи Він є вашим життям? Тоді й ми з'явимось з Ним у славі. Це чудовий вірш. Коли Він прийде, щоб забрати нас, а це той, для кого ми живемо, ми будемо прославлені. Господи, а тепер, будь ласка, другим аргументом у нашій суперечці є вірш з дев'ятнадцятого по двадцять перший.
And that is, what are we waiting for when hope
І чого ж ми чекаємо, коли надія зростає? Це правда, що надія зростає.
hope's increasing?
Прямо зараз, у цьому світі, у двадцять першому столітті, прямо тут, прямо зараз, цього місяця, цього тижня, сьогодні надія зростає, якщо ви розумієте Писання.
This month, this week, if you understand
Якщо ви чекаєте, що Бог зробить щось наступне у вашому житті, надія зростає. Якщо ви чекаєте на якесь місце з Писання, на якусь подію, ви дивитесь на горизонт, ніби шукаєте Бога.
some event, God, did, uh, God,
Який наступний крок? Надія зростає. Подивіться, ось ви сьогодні тут. Не знаю, чи знаєте ви це чи ні, але більшість з вас знає.
and
Але сьогодні неділя. А неділя – це перший день тижня. Понеділок – другий день тижня. А неділя завжди була першим днем тижня. Учні, наприклад, дві тисячі років тому в перший день тижня зустрічалися разом.
together. It was
Це була неділя. Навіть в юдаїзмі субота – це субота.
the Sabbath is Saturday.
Наступний новий день, з якого починається тиждень.
Their Monday
Їхній понеділок, так би мовити, це неділя. Так, розумієте? Євреї йдуть на роботу в неділю. Для них це як наш понеділок.
like our Monday.
Наш перший день в цій нації і в юдео-християнському західному світі за останні дві тисячі років перший день тижня був присвячений Богу, тому що все присвячено Богу.
In this nation and Christian years, the pattern
Ми слідуємо за першими віруючими. Перший день тижня – неділя, другий день тижня ми віддаємо, ми віддаємо це світові. Що дуже-дуже круто в цьому, так це те, що церква поклоняється в перший день тижня. Послухайте, я виріс у далекій-далекій країні, в далекій галактиці.
far, far away see, when, when I was young,
Коли я був молодим, я виріс в країні, де все потрібно було робити в п'ятницю і суботу.
you had to do everything on Friday and Saturday because
Тому що в неділю все було закрито на честь Бога. Ви знали про це?
of God.
Ви знали про це? Не знали до якого часу?
How many? Maybe
Скільки? Може, останні сорок-п'ятдесят років? У неділю в Америці все було зачинено.
America.
Все. Це був перший день тижня. Це було наше юдео-християнське заснування нашої нації.
That was our founding of our nation.
Так було завжди. Чи можете ви уявити собі сьогодні, якби я був конгресменом у Вашингтоні, округ Колумбія, і сказав: я хочу запропонувати законопроект, щоб ми закрили все в неділю.
Washington, D C. We shut down everything on Sundays.
Все закрили за наказом уряду.
Everything shuts down. By order of the government, we shut down
Ми закриваємо все в неділю, і люди можуть грати в баскетбол, рибалити, проводити час з дітьми, ходити до церкви.
can either play basketball, hang out with their kids, go to church, not.
Неважливо, але ми присвятимо цей день.
Dedicate this, this
Можете собі уявити це? Будуть заворушення. Будуть заворушення. Уявіть, якби я просто сказав це, все одно були б заворушення. Ми просто візьмемо вихідний як нація і зміцнимо наші сім'ї. Татусі гратимуть в бейсбол зі своїми дітьми, вони разом підуть на пляж, запустять повітряного змія, просто відключимося від світу один день на тиждень. Можете собі це уявити? Люди б засмутилися через це. Про що ви говорите? Сім'я, кому потрібна сім'я? Це як деякі люди б'ються з мурахою. Вони тільки й роблять, що сперечаються про все на світі. Але можете собі це уявити? Я виріс у такому світі. Це викривлення часу, з якого я родом. Але мушу вам сказати, що коли ви зосереджуєте своє серце і своє життя на Богові, надія починає зростати у вашому житті. Просто так воно і є. І у вірші дев'ятнадцятому ми бачимо це в природі. Природа чекає. Подивіться на дев'ятнадцятий вірш. Тут сказано, що для щирого очікування творіння, не еволюція, а саме творіння. Є докази творіння. Немає жодних доказів еволюції. Я люблю це говорити, тому що це засмучує людей. Тож, дозвольте мені сказати ще раз, є докази створення, доказів еволюції немає. Ви маєте це знати, я ніколи не чув цього раніше. А як щодо скам'янілостей? Ти хочеш поговорити про скам'янілості? Ми поговоримо про це іншим разом.
Але скам'янілості насправді доводять протилежне. Тому про що ви думаєте? Скам'янілості кричать про створення. Але це для іншого дня, але сподіваюся, що він скоро настане.
That's for another day.
Це буде чудова розмова.
But creation, the Bible says, is in a state of expectancy.
Але творіння, про яке говорить Біблія, перебуває в стані очікування.
It's eagerly waiting for the revealing of the sons of God.
Воно з нетерпінням чекає на об'явлення синів Божих.
What does that mean?
Що це означає? Це означає, що сама природа перебуває під впливом гріхів і чекає.
It means that nature itself is under the grip of sin's effect, and it's, it's waiting.
Грецьке слово означає, що це досить приголомшливо.
The word in Greek means this. It's pretty awesome.
Це означає, що вона стоїть на кінчиках пальців, і ми теж повинні бути такими.
It means that it's up on its the tips of its toes.
Озирається, це означає з очікуванням бути на кінчиках пальців ніг, щоб дивитися поверх натовпу.
They look over. It means
Ви коли-небудь так робили? Ти типу, що?
you ever done that? What?
Ви щось бачите? Ось так і має бути у віруючої людини.
That's how the believer to walk around.
Тепер я знаю, що в житті ми повинні поводитися нормально. Типу, привіт, як справи, радий тебе бачити. Ось так. Привіт, радий, що ти тут. Але нам треба йти всередину. Так, радий, що ви тут. Є якісь ознаки приходу Ісуса? Бачиш що-небудь?
What?
Бог рухається? Ти знаєш, що вантажівки сигналять?
Is God moving?
Це він?
You know, a truck honks, honks his horn.
Це він? Це він?
Is that it?
Ми їдемо вгору?
Are we going up? No, it's just a truck horn.
Ні, це просто гудок вантажівки. Нічого страшного.
It's okay. You know what I'm saying? It's like, yo!
Це як йоу.
There's hope.
Є надія, що духовно ми будемо жити так само.
Spiritually, we're gonna be living like that.
Не безглуздо, але з надією.
Not silly, but expectant. Well, listen, I can tell you right now from personal experience that when I accepted Christ at the age of nineteen in Southern California, there was a lot going on, like there always is a lot going on in life and in the world.
Послухайте, я можу сказати вам з власного досвіду, що коли я прийняв Христа у віці дев'ятнадцяти років у Південній Каліфорнії, багато чого відбувалося, як завжди відбувається в житті і в світі, і все не складалося для мене, поки я не став християнином.
And things didn't come together for me until I became a Christian.
А потім все це життя, яке так розчаровувало від однієї порушеної обіцянки до наступної порушеної обіцянки, почало розчаровувати.
And then all the stuff of life that was so disappointing, going from one promise broken to the next promise broken.
Послухайте, коли таке трапляється, це має тенденцію змушувати вас закриватися від досвіду і від стосунків.
Listen, when that happens, it has a tendency to cause you to shut down from experiences and from relationships. But listen, here's the great news.
Але послухайте, ось чудова новина.
To find out that you have the absolute hope in heaven, because it's the hope of heaven, and that's Jesus Christ himself.
Ви дізнаєтесь, що у вас є абсолютна надія на небеса, тому що це надія небес, і це сам Ісус Христос.
The, the fact that Christ could come back at any time, listen, I have two overriding hopes.
Той факт, що Христос може повернутися в будь-який момент, послухайте, у мене є дві головні надії.
The fact that Christ will come back for me at any time keeps me ready and excited.
Той факт, що Христос може повернутися за мною в будь-який момент, тримає мене в готовності і натхненні.
And also the fact that if I die of old age or get hit by a truck, that comforts me because I know I'm going to heaven.
А також те, що якщо я помру від старості або потраплю під вантажівку, це мене втішає, бо я знаю, що потраплю в рай.
Why?
Чому? Як я можу бути таким впевненим?
How can I be so sure?
Тому що Христос пообіцяв мені.
Because Christ has promised me. And here's the great thing.
І ось що важливо.
God cannot lie.
Бог не може брехати. Ісус не може брехати.
Jesus cannot lie.
Сам Ісус сказав, що всі люди брехуни.
Jesus himself said that all men are liars. Now, he didn't say that to insult us, but come on, you and I bragged about how big the fish was, right?
Він сказав це не для того, щоб образити нас, але ж ми з вами хвалилися, яка велика риба була, так?
You and I brag about, we had such a great time when it wasn't all that great.
Ми з тобою хвалимося тим, як ми чудово провели час.
Well, listen, we have a tendency to tell lies because we are <laughs> liars by nature, because we're fallen by nature.
Хоча все було не так вже й чудово. Послухайте, ми схильні брехати, тому що ми брехуни за своєю природою, тому що ми занепалі за своєю природою.
And I don't say that to insult you, and I sure don't say that to rob hope from you.
І я кажу це не для того, щоб образити вас, і вже точно для того, щоб позбавити вас надії.
I, I say it to do the opposite.
Я кажу це, щоб зробити навпаки.
Friend, he loves you. He died on the cross for you.
Друже, він любить тебе. Він помер на хресті за тебе, і я хочу зараз помолитися за тебе, щоб ти запросив надію у своє життя.
And I want to pray right now for you to invite hope into your life. You ready for this?
Ти готовий до цього? Просто виконай наступне.
Simply follow this.
Дорогий Господи Ісусе, я хочу, щоб ти був надією мого життя.
Dear Lord Jesus, I want you to be the hope of my life.
Я хочу, щоб ти керував мною згори донизу, щоб ти оточив моє життя своїми обітницями, які ніколи не можуть не збутися, бо ти Бог, який дотримується свого слова.
I want you to be the one who takes control of me from top to bottom, that you would surround my life with your promises, which can never fail, because you're the God who keeps His word.
І коли ти сказав, що ніколи не відкинеш нікого, хто прийде до тебе, Господи, я приймаю цю пропозицію.
And when you said you'll never reject anyone who comes to you, well, Lord, I'm taking you up on that offer.
І я впевнено приймаю її зараз, тому що ти добрий до мене, оскільки ти добрий до всіх, хто шукає твого обличчя.
And I confidently receive that now because you're good to me, because you're good to all those who seek your face. I give you my life.
Я віддаю тобі своє життя в обмін на це.
In exchange, you give me your righteousness according to your Bible.
Ти даєш мені свою праведність згідно з твоєю Біблією.
And I thank you for that in Jesus' name.
І я дякую тобі за все в ім'я Ісуса. Друзі, якщо ви молилися цією молитвою, дайте нам знати.
Friends, if you prayed that prayer, let us know.
Ви зможете зайти на сайт jack hibbs крапка com крапка ю а, зв'яжіться з нами там.
You can go to jack hibbs dot com, reach out to us there.
Ми хотіли б знати, чи молилися ви цією молитвою.
We'd love to know if you've prayed that prayer.
До наступного разу, друзі, нехай Бог благословить вас.
Until next time,